Всім привіт, ребята! Сьогодні буде рубрика «Играю в класику». Ну, в принципі, бо вже метро скоро закривається, то вже навіть не інтересно. Е, кидаю кожному курочки, хто хоче. Що вот нік, е, не знаю, заходіть, що хочете робити. Все. Е, сейчас зайду в класику. Все, погнали. Я хочу сказати, вже давно не грав в ту класику. Треба щось підкрутити. Бляха. Ну все, в принципі, норм. Хочете, я можу того зробити. Ой. Ні. Що за фігня? Пацани. Ще давайте я це знову включу. Па. Та не тішить, як би трафив. О. Так, куда пойдем? Давайте може сюда. Я скоро поміняю свій нік, бо я же Єті. Знаєте, я може другий сезон не буду теж знімати метро, бо є одна причина, що той сезон буде, ну, тупоголовий, знаєте. Не хочу я дуже зараз грати, ну, буде та зона. Не дуже, знаєте, хочу. Ну, це все, ну, типа, ну, погано буде. Як для мене. От що зменшу. Ой-ой-ой, яка графіка офігенна. Не-не-не-не-не. Куда? Ну, зараз нокну. Пацани, давайте файти без мене, ні. Пане.
Окей, не хочуть, нехай не йдять. Чотири, то що треба. Ну, знаєте, не хочу, то нехай не йдять. Тобто не йдуть. Не хочу ваш той мало. Мені ножичок. Що то за штука? А, дивись одного пацана на стрімі. Не можна типу пуляти. Пацани, мені жопа. Але хоча хто знає. Ідеально. Тобто тут буде вже ліпше взяти калашик. Не, ну пацани, сорі. Сорі. Хочу просто трохи ті патрони так, знаєте, тратити. А то звідки? Мені ваш те ікс чотири нафіг не надо. Де ви? Пацанишки, де ви ж так стріляли по мені тут? Не хочу, то не хочуть. Не заставляю їх висуватися. Так, чисто носкопом. Що я тебе бачу?
Ну, треба якось, треба, бляха, жити. Ну, тільки я хотів сказати, що вже майже нікого нема. Що тут вже, типу, походу, ну, знаєте, нікого нема. Тут а от тут чудовище ся з'явило. Та ну як можна було не попасти? Окей, куди мені би поїхати? Давайте, може, сюди. Десь я не знаю. Ну, ну, от його портал. Можна зараз буде поїхати. М. Це не в мене тип. Та ну! Сьогодні меткий. Ага, ну точно я ж не грав вже десь там щось пару днів. Три дні десь так не грав, знаєте. <clears throat> Пацани, якщо щось, я осуждаю, чесно скажу. Я просто патрони не хочу тратити. Добре. м. Я тільки зараз замітив, де той, коротше. Десь тут прям. Е, я думав, що десь там під тим, знаєте, тою штукою. Я, коротше, забув, як то. Бляха. Як то. Ну, івент, коротше. Во.
А, окей. То йде. Я не розумію, що то, що, що то пукалка дає, якщо з нею стріляти. Я вже, походу, знаю, де він іде. Я вже, походу, знаю. Угу. В принципі, все. Що може ліпше взяти патрони. Де той тип пропав? Ну, десь тут може крисити, знаєте. То, коротше. То, ну, в принципі, я буду щось довго лутати. Не чув десь типа, коротше, ну що то штука робить. Що рисувати десь, коротше, вот там є. Як я чув. Ну, в принципі, я може ще бустануся, тут за той забустатись. Так буде, може, ліпше. Соло D X T. Та ти що, реально сольник? А я навіть не знав. Опа, а то я знаю. Кстати, як, мені, ну, як вам мій самолёт? Щоб у мене була би, може, ліпша би графіка, то, то би було б ліпше, знаєте. А так то ні. Погана графіка. Де ви впасти? Давайте сюди на Сосновка.
Дико вибачаюся перед вами, то що, типа, знаєте, екран літає, треба. У мене просто не є на підставці. Я не можу, типу, поставити на підставку. Не так собі. Кстати, я легенда. Чекніть мій парашут. Просто легенда. Чо типів нема? Скажіть. Ага. Я ж при тому зоні. Супер. Окей. А, тут ще при тому все за- залутано. У мене типи. На Локі виграв. Я думаю, що немає типів, якщо чесно. Тут ось я закрив. Я думаю, що він щось буде говорити. Патрончики можна взяти. Ну, чекайте. Треба чуть-чуть. Чую, десь тут машина їздить. Я, коротше, коли буду то робити, все, знаєте, типу, музику, я роб... я таку ту поставлю, знаєте, тум, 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 тум. Тум. Ну ж прикольно, скажіть. Мені дуже все подобається. Що, що десь є, типи? Хм.
А напишіть, знаєте, в коментарі, скільки ви пальців граєте, і я буду знати, до якого ви моменту дивилися відео. О. Так буде, може, і теж інтересніше. Знаєте, бо я ніколи вас не знав, але я на кожного підписника буду ся підписуватися, ставити на його лайк, ну, на його відео лайки. І ви мені теж можете на мене ся підписати. Мені, мені приємно, а вам не трудно. О. Так. Їдем, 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 їдем. Йоу. Ну, тут можна десь посісти. Навіть вже, походу, знайде. О. І дивіться, норм від, ну, місце. Як для мене. Хочу, коротше, вже корону апнути. Знаєте, а потім після корони ас. О, бляха, я думаю, що там якась штука сидить от той. Знаєте, ото, то що. На колени, на колени. Окей, там вже дальше сам откисне. А мы постреляем. Фейерверки. Пацани, зараз їдемо туди. Я чуть перемотаю, щоб ви, знаєте, не дивилися то довго. І все. Щас, чекайте. Типа бачу. <clears throat> Ще його з гори, коротше, попробую забрати. Він. Я топ тридцять, і він, походу, теж вже зараз топ тридцять. Чекайте, скільки там ще типів? Ну, двадцять дев'ять. Нормально. Нормально, нормально. Щас. А він мене так же само, знаєте, може зараз забрати. Ой. Бляха, головне просто не спалитись. То і саме важне. Бо я якщо ся спалю, то все, мені кирдик.
Откис. А я його вже десь вбивав. Помните?
I need a stock.
Перемотайте десь там, подивіться на якомусь моменті. Може, десь так буде, знаєте. Мені щось вже нагадує той нік. Вже десь вбивав з тим ніком типа. І поїхав. Мені треба дочекатися, поки вони поїдуть, знаєте, звідси. Або можна їх буде запушити. Чи вони вже зовсім звідси поїхали? А, так що я сикую, вони ж звідси поїхали. Чого я може там візьму, знаєте, ту багі? Чисто. Просто так. Не знаю на що, але візьму. Нехай буде. Нехай буде, бо без неї потім ніяк. Ой-ой, забрав на локи. Я на що я то говорю? Забрав на локи. Зараз там походу. Криса! Тип. Тип, я не знаю, де ти є. А, тепер знаю. Спасибо за інфу. МГшка, Америка. Ой-ой-ой, як ти нас ще накормив. Та ти прям. Та ти нас так накормив. Ще притом ти що, ти шо? Ні, ну я мушу потім. Я мушу якось того типа забрати, пацани. М, Треба якось його ви- ви- викурювати. Але як видно, він теж сольник.
Ще йду того бота заберу. Що можна його зараз буде забрати? Пацани, мінус один якийсь тип, я не знаю. Е, проти мене ще дво, тройка. Не знаю, що мені робити, бо тут тип. Я не знаю, чи я його вб'ю вообще. Ще двойка проти мене. Ну, що вони мене не десь зараз в крису, знаєте, не вбили. У мене бронік просто в ноль. Мені треба бронік. Ідеально. Де? Я дебіл, боже, який я кончений. Який я кончений просто. Я такий дебіл. Боже, який я нищий, пацани. Який я нищий. Ну просто дав би підняти. Боже. Ні, ну. Нормально. Але говно катка. Говно, бляха, ну говно катка. Топ-два, ну боже, як так можна було затупити? Як можна було М-ку не підняти? Окей. Що можу говорити итог? Катка максимально тупорила. Прям дуже ма- тупорила. Ну, але м, як для мене вона нормальна. Коротше, всім до зустрічі, всім па-па, нове буде відео, може завтра. Ну, подивимося як. Всім па-па. Всім найкращого. Все, до свидання.